Доброго ранку. І ми знову снідать прийшли. І у нас сьогодні паста, а в мене буде, що в мене буде? Бутерброди?
Сендвіч.
Зі сендвічі. Смачного нам. А зараз мій завтрак. Картопля, сендвічі. Дуже смачно пахне, будемо вживати. А подалі у нас буде подорож. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Буде цікаво. А дивіться, що у нас ще є. Полуниця. От така велика. Пахне. Ех, трошки вас подразню. Так, вийшли ми сьогодні погуляти і дивіться, що по дорозі побачили. Ось такий офігенний готель. Так, бачите? Круть. Йдемо до центру Буковеля і знімаю, от які тут є гарні готелі. Дивіться, о, краса. Звичайно, гарне небо, краєвиди. Там є спуск. Йдемо далі і нові краєвиди. Так. А от і озеро молодості. Нарешті ми прийшли. З нашого готелю ми йшли годину. На таксі це коштувало 250 гривень. От такий краєвид. Також на озері є тарзанка. Від тіля і вон туди. І такі зараз ціни. Так, і їхній сайт. Ви це бачите? Це швидше за все форель. Йо-майо, де моя вудочка? Краса. Форель. Або на щуку похожа, але тут вона не повинна бути. Дивіться, яка махина. Йох ти.
Клас. Красота. А це такі ціни. А зараз ми піднялися до Гуцул Ленд і покажемо, що там є. А от це такий краєвид. Ми прийшли вон від туди, піднялися на клас. Правда, запихались. І так, прийшли ми з прогулянки від нашого готелю до центру Буковелі, до озера Молодості. Йти пішки з коляскою, з дитиною одна година. Там дуже красиво все, як ви можете бачити по відео. Тому рекомендую з'їздити або сходити. Якщо таксі, то таксі 200-250 гривень. Ну і після подорожі треба підкріпитися. І в мене буде бограч. Скуштую в нашому готелі. Так, антисептик. Тому гарного.